Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Зараз у нас розпаковка з магазину Аврора. Нагадую, це не реклама, це те, що ми купували. І купила я собі ось такий силіконовий коврик для випічки печива. Він такий невеликий, в мене форми дека великі, але спробую, це перший, тому взяла один. Взяли такі чіпси. Потім ось такий спонжик в формі авокадо. Взяла отаку штучку, як воно правильно називається, сухарниця прямокутна. Можна використовувати як для хліба, печиво якесь поставити, так можна і на приправи. Мені сподобалась вона такого кольору. Так, потім паперові рушнички. Взяли, що це? Хна для брів. <laughs> Це не я брала, але значить, воно нам треба. От таку штучку взяла, таку серветку. Так, далі що це? А що це?
Коректор.
Ага, це коректор. Це, напевно, що для навчання дівки собі брали. Бачите, такі цікаві штуки, які я навіть і не знаю. Так, це дуже корисна річ на господарстві буде. Такі квіточки. Для чого вони? Це щось прикрашати? Стікери. Стікери якісь. Так. Взяла отаку штуку для піци ножика. Так. Потім взяли ось це. Що це? Маска для обличчя з вугіллям. Ага, це від чорних цяточок. Так, потім такі штучки до чогось клеїти. Ось такий магнітик. Ага, не магнітик, це об'ємна наліпка. Ось це взяли. Боже мій. Якщо чесно сказати, я це не брала, то й не знаю, що воно таке. Сироватка для росту вій і брів. Ну, корисна річ якась. Так. Потім такі наліпки.
Пудра Романтік. Так. А ось це нарешті моя покупочка. Купила ось таку каву, в Аврорі була. Тут 400 грам, 200 гривень. Не знаю, яка на смак вона. Зараз я відкрию і скажу хоча б, який в неї аромат. Тому що брали ми на базарі іншу каву. Писало, що індійська. Ну, взагалі, так як колись казали, ячмінь палений. Непоганий запах, який смак буде в неї. Бачите, такі доволі дрібновата гранульовочка. Ну, кавою пахне поки що. Що на смак буде, скажу в якомусь відео. Купили ось такі капсули. Тут 10 капсул, здається. Чи не 10? 10 капсул. 69 гривень було. Зараз відкрию, також скажу, який аромат в неї. Пахнуть вони непогано. Дивіться, ось такі кольорові капсулки. І запах приємний. Ніякої такої віддушки кислотної немає. Квітковий, непоганий запах. Так. Купили. Що це ми купили? Помада? Консилер. Консилер купили. І купили, <laughs> і знову наш котик. І купили ось такий блиск для губ. Так. І ще в нас є отакі масочки, але це вже з іншого магазину. Це в магазині Єва ми купували, там була також акція. Дві маски купуєш і третя в подаруночок. Вони там по 15 гривень.
Так, і зараз пробіжимося по цінах. Ніж для піци 32 гривні. Наклейки стрази фігурні 11 гривень. Наклейка дитяча 5 гривень. Набір рушничків паперових 29 гривень. Сухарниця прямокутна 29 гривень. Чіпси картопляні по 15 гривень. А, друзі, пауза. Купила я ще отакі капці. Бачите? Підошва тут така тоненька. Це так, як в готелях, що такі тоненькі, але вони дуже зручні. Я їх спробувала, вже розпакувала вдома. Дуже вони мені сподобалися. І там вони всього 34 гривні. Маска для обличчя від чорних цяточок 39 гривень. Серветка декоративна. Серветка. Маска для обличчя 39 гривень, а серветка 29 гривень. Сироватка для вій і брів 39 гривень. Капсули для прання 69 гривень, там 10 штук в упаковочці. Коричневе саше хна 19 гривень. Коректор стрічковий 14 гривень. Лист для випікання силіконовий 39 гривень. Пудра для обличчя 49 гривень. Кава розчинна 199 гривень. Пакетик Аврора великий 6 гривень коштує. Наліпка об'ємна патріотична 4 гривні. Наліпка за 3 гривні ще якась. Тату наклеючка 11 гривень. Спонжик косметичний авокадо 15 гривень. Блиск для губ 39 гривень. Коректор з консилером 55 гривень. І це ми тут скупилися на 799 гривень. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Миру та добра. Пока-пока.